Е, Всем привет! Сьогодні я вам покажу, як живе наш снюсоєд. Йому, якщо що, чотирнадцять год. Лично я не знаю, скільки для снюсоєда. Не знаю, чи багато йому по снюсоєдовської, чи мало. Я не знаю поки що. Він може щось навредничать. Допустим, мене за сраку вхопить. А, боже ногу! Сніги! А, а, убивають! О, я в нього маску украв. Давай. Маску поставлю назад тобі. Вот такий вон вредина. Угу. А, да бляха муха! Бо він тебе до снюса є. Як це? Ну, коротше, поведем тебе, хай тебе усиплять, окей? Ні, то тоді давай не вредничай. Що ти робиш? Та не бойся, не поведем ми тебе туди, щоб тебе усипляли. Ти що, вообще? Не, сейчас я точно тебе поведу туди. Хм. М? А що, якщо йому ногу подставить? О, не, отпусти! Зроби мені масаж по нозі. Снюсоєд, ти хочеш ремня получить? Ну тоді буде ременчик. Ну буде отаке. Да, под дубок. А, а, снюсоед! А, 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 ой, снюсоед. Он псих сумасшедший. Фух. Он ще може, якщо захоче, поносить мене. А! А може і так зробити. Отакий вредний снюсоєд.